Дорогі знавці рідної мови!
Доброго ранку, мудрі наставники знавців, учителі та викладачі!
Доброго ранку, наші вельмишановні гості!
Із святом рідної мови!
До слова запрошуємо проректора Запорізького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, кандидата педагогічних наук Ястребову Валентину Яківну.
Просимо вас, Валентина Яківна.
Шановні конкурсанти, шановні гості, з 2002 року за наказом президента України Віктора Федоровича Януковича у нашій країні започатковано міжнародний конкурс знавців, мовно-літературний конкурс, вибачте, імені Тараса Григоровича Шевченка. Наша область дуже активно бере участь у цьому конкурсі, тому що в минулому році із 18 переможців обласного конкурсу 12 було відзначено на фінальному етапі всеукраїнському конкурсі. І тут зараз присутні переможці минулого року. В цьому році ми доповідаємо, комітет доповідає вам, що 186 учнів і студентів вузів першого, другого, третього, четвертого рівня акредитації брали участь у цьому конкурсі. Сьогодні тут, в цьому приміщенні, 17 переможців, які мають сьогодні доказати, що вони дійсно є одні з кращих знавців української мови та літератури не тільки в Запорізькій області, а й в Україні. Отже, дозвольте мені від імені оргкомітету відкрити фінальний етап другого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Григоровича Шевченка та побажати нашим конкурсантам успіхів у цьому етапі. Дякую.